Я вважаю, що українське населення не можна залякати нічим. Якщо зараз прийшло, мені здається, більше сотні людей, я знаю, що деякі приїхали навіть е, з Київської області, е, щоб поприбирати, і е, хтось привез чай в термосах. Тож я вважаю, що е, їм не вдасться нас залякати, тому що е, бити вони можуть, але страх вони цим не породять сто відсотків.
А воно все далі і далі, і все не скінчується, і це вже. Але коли ти думаєш, що відчувають ті хлопці, котрі там боронять, да? В мороз, в стужу, в дощ і все, то ти думаєш, що це ти спиш в теплій постілі, хай навіть в ванній кімнаті, але в себе вдома. І це все, вся втома пропадає, і ти думаєш, що, що, що ти можеш ще зробити.
Звичайно, всі люди, яких ми сьогодні бачили, які виходили з будинків, виселялися тимчасово, то вони в великому шоці, і я думаю, вони ще дуже довго будуть приходити до себе, тому що вони не знають, як реагувати. От, ну, на мене, ну, мені просто важко дивитися на цих людей, але коли щось робиш, це набагато, ну, полегшує взагалі цей ефект, і реакція е, стає такою, що ти намагаєшся щось своїми руками змінити самостійно. Е, і це дає впевненості в тому, що ми зможемо це все пережити.
Я не думаю, що досягла насправді, тому що всі люди, які тут, це самоорганізація. Нам не треба було чекати, щоб хтось нас сюди покликав. Один приніс кульочки, щоб роздавати іншим цукерки, хтось приніс мед, воду, чай, зарядні, тому я не думаю, <laughs> їм це не вдасться.
It's annoying. Uh, to me, a lot of the air raids from um, Russia, they feel more like a nuisance, like they're trying to annoy the daily life of people.
Це дратує. Для мене ці повітряні атаки – це більше як незручності. Виглядає, що вони спрямовані створювати незручності для повсякденного життя киян. Адже росіяни не руйнують нічого важливого і великого, вони просто намагаються тероризувати людей і ускладнити їх життя.
They're not, they're not hitting anything, they're not doing anything major. They're just trying to cause terror and cause a nuisance to people.
Ну, хто лякається, а хто не лякається. Я ні. Це, ну як вам сказати, я сьогодні на роботу йшов. Дуже нормально. Бабахнуло кілька разів.
У нас же ж тут і консульство, і посольство, і всі. Вони ж все це бачать, вони ж мають, вони ж пишуть про це, вони говорять про це, вони ж вказують. То я ж думаю, що це не то, що там десь там показують, там, це, це люди, які переживають те ж саме, що і ми, звичайні пересічні кияни. От, то есть я вважаю, що так. Тому що якщо це не зупинити, це дійсно піде на Європу.
Ну, мені хочеться вірити, що вони роблять максимум, що можуть, але ж не, не їх будинки страждають, не їх люди вмирають, тому...